А я вірю, що Христос, Він прийшов для того, щоб дати нам свободу. Він прийшов не для того, щоб дати нам певні правила, певні обряди, але насамперед Він прийшов, щоб вселитися в нас, щоб жити в наших серцях. До мого особистого життя Бог бажано не торкайся. І що завжди потрібно давати здорову міру сумнівам своїм переконанням. От не можна стояти так твердо, вперто, що тільки так і не інакше. Я можу помилятися. Я знаю, що з Богом немає заборонених тем. Я з ним можу говорити про все, тому що він і так все знає. А коли у нас неправильне сприйняття Бога, то ми будь-які обставини, які в нас виникають, ми можемо по-іншому їх сприймати. Ми можемо дивитися, що ти Бог поганий. Всім вітанечко! Рада знову е- створювати це відео. Насправді, зізнаюсь вам, створювалося воно дуже складно. Чотири рази я вже знімаю це відео в різних локаціях, і в мене постійно якісь перешкоди, я вже думала, можливо, не варто, але я розумію, наскільки це важливо. Ця тема сприйняття Бога, і взагалі, хто він є в нашому розумі. Тому що мої зміни з Богом почалися, коли я а, про це дізналась, взагалі задумалась, а який Бог в моєму розумі, за кого я сприймаю Бога. І коли я почала більше відкривати своє серце, більше аналізувати, більше досліджувати Писання, я почала просто більше розуміти і більше ближче ставати до Бога, тому що мене це почало притягувати. Давайте почнемо не з цього, <laughs> зі своєї історії. От пригадую своє дитинство, підліткові роки, коли в моїй уяві був образ Бога, який постійно мною незадоволений. Це такий Бог, який суворий, що б я не робила, я йому нічим не можу догодити, хіба що було там, не знаю, все, що він мене хоче, я постійно молилась двадцять чотири на сім, і то, можливо, він буде незадоволений, коли я там, от, ти, ти не так стоїш там. Ну, у мене чомусь таке було сприйняття Бога, я так аналізую вже, чому так було, тому що часто я бувала на різних богослужіннях, і там люди голосно молилися. І для мене от воно таке передалося, цей образ Бога, що ну, от так діє Бог. І м, насправді ти не можеш будувати близькі відносини з тим, кого ти боїшся. Є Божий страх, я думаю, можливо, про це колись відзніму окрему тему, що таке Божий страх, а що таке людський. Да? Є рабський страх, коли ми боїмося як, от, як вогню. Але Бог не хоче, щоб ми його так боялись. Бог запрошує наш, нас у відносини, і написано в Божому Слові чітко, що ось я стою перед дверима і стукаю, хто відчинить, я війду і буду вечеряти з ним. Я не буду сваритися з ним, я не буду доказувати, я хочу повечеряти, я хочу поговорити з душею. І це для мене відкрило взагалі інший атрибут Бога, що він насамперед Бог любові. І його ціль приходу на землю – це була любов. Це не було так, що доказати всім, чи там, от дивіться, я роблю, попробуйте всі, не прийдете, не покаєтесь. Бог хотів просто явити свою любов до людей, яких він створив, і дати їм шанс врятуватися. Це зовсім міняє картину, тому що коли у нас неправильне сприйняття Бога, то ми будь-які обставини, які в нас виникають, ми можемо по-іншому їх сприймати. Ми можемо дивитися, що ти Бог поганий.
Пам'ятаєте ізраїльський народ, коли йшов, Бог виводив його з Єгипту, і багато чудес, знамен, вони йдуть попереду море, і Бог його розділяє на сушу, і вони проходять. Це настільки багато чудес, вони славлять Бога. Проходить всього лише декілька днів, і вони знову ці емоції пройшли, і вони мають чомусь недостачу. Вони кажуть: о, Бог, ти такий, Мойсей, ти, ти вивів нас, щоб нас тут згубити. Чому? Бо в них сприйняття Бога було таке, що Бог ти поганий. І в нашому житті часто ми можемо проходити різні обставини, а ніхто нам не обіцяв легкого життя. Але проходивши, проходячи тяжкі обставини, ми можемо теж закриватися від Бога. Замість того, щоб от відкритися і довіритись, Бог, мені тяжко, мені незрозуміло, але добре. Якщо ти так бачиш, добре, я просто підкоряюся. Це для мене є справжнє смиріння. Тому що я бачу, багато людей живуть теж в крайностях, що Бог, от він тільки суворий, що він тільки там чекає, щоб мене покарати, і взагалі з Богом краще не жартувати. Я погоджуюся, що Бог, він справедливий, Бог – це суддя, Бог ревнитель. Але інші люди, які живуть теж в крайності, такі, що Бог, він поблажливий до моїх гріхів, що Бог, він такий добренький, і я там а, можу а, все, що хочу робити, і Бог, він мене пробачить. Теж крайність. Я за те, щоб пізнавати Бога з Його слова. І в Біблії хтось підрахував, що є близько від сімдесяти до ста різних імен Бога. Бог – це і втішитель, Бог – це Спаситель, Бог любові, Бог е, взагалі той, який виходить на зустріч. Дуже багато різних імен. І моє життя мені дане для того, щоб я пізнавала Бога. От пригадуйте, апостол Павло от в всіх післаннях, він не робив акцент на тому, що от ідіть, служіть, хоча це все на своєму місці. Але насамперед він казав, пізнавайте Бога. Він до всіх, кого він писав, він звертав увагу, пізнавайте Бога. Він казав сам, я нічого не хочу знати, окрім Христа і притом розп'ятого. В нього був фокус на те, щоб пізнавати Бога. І для мене, як християнки, я послідовниця Христа. І, звичайно, я служу, я роблю, я те, що я можу робити для слави Бога, я роблю, але мій фокус – це насамперед Христос. І моя ціль – це преображатися в Його образ. І якщо я пізнаю Його з Його слова, тому що це найвірніше джерело, я не можу пізнавати Його по тому, як говорять мені інші люди. Так, звичайно, деякі історії мене надихають, але от хтось мені каже, от Бог тільки такий, чи там, от Ліза, ти покайся, ти вже там остання. Ну, я не можу так йти за кимось, мені треба пізнавати особисто. Тому мені важливо мати особисті відносини з Богом, в які мене запрошує сам Бог. І я знаю, що з Богом немає заборонених тем, я з ним можу говорити про все, тому що він і так все знає. Я не хочу просто говорити якісь правильні слова, я не хотіла би, щоб до мене приходила якась людина кожен ранок чи кожен вечір і просто проговорювала мені одне й те ж саме. Я певна, що Богові теж не подобається, коли ми так як а, повторюємо все Без душі, без емоцій, просто щоб поставити галочку. Я не вірю, що ці відносини, що це був задум Бога на такі відносини. Я вірю, що Бог хоче зі мною спілкуватися. І чим більше я відкриваю своє серце, чим більше я поринаю відносини з ним, тим більше я змінююсь, тим більше е, мої відносини стають глибшими. І чому так важливо мати правильне сприйняття Бога? Тому що якщо ми його боїмося рабським страхом, я не кажу, що не маємо Божого страху, це інша тема. Але коли ми його боїмося, то ми, ну, так, десь там прийдемо в церкву, помолимося так для галочки, але насправді до мого особистого життя Богу бажано не торкайся і до мого серця. А я вірю, що Христос, Він прийшов для того, щоб дати нам свободу, Він прийшов не для того, щоб дати нам певні правила, певні обряди, але насамперед Він прийшов, щоб вселитися в нас, щоб жити в наших серцях. І написано в Божому Слові, щоб написав, що Він написав закони у наших серцях. Це вже не треба мені, щоб там, о, пастор сказав, може пастор не побачить, я можу там зробити це чи інше. Я розумію, що Бог, то Він все бачить, і його закони вони написані в моєму серці, і я грішачи, я насамперед грішу проти себе, проти Бога. Ну, для мене це рівень, насправді, тому що коли ти просто схиляєш коліна, коли ти просто молишся і для галочки, ну, я не знаю, кому це потрібно. Я би не хотіла собі таких відносин. Я б хотіла зараз, записуючи це відео, я хочу зробити акцент на тому, щоб кожна людина, от кожен, хто буде дивитися, задумався, а за кого я сприймаю Бога? Який він Бог насправді в моїй уяві, в моїй свідомості. Нас формує те оточення, в якому ми виростаємо, на нас формують, на нас впливають ті люди, які біля нас. Але завжди потрібно, пам'ятаю, мій духовний наставник казав так, що завжди потрібно давати здорову міру сумнівів своїм переконанням. От не можна стояти так твердо, вперто, що от тільки так і не інакше. Я можу помилятися, будь-яка людина може помилятися. Навіть зараз, записуючи це відео, кожен з вас має фільтрувати. Я в чомусь можу помилятися. Але я хочу, чому я веду цей блог? Я знаю, що є люди, які справді шукають, і я сама шукала, я ж досі шукаю, я досі в процесі. Я хочу змотивувати, взагалі, хочу допомогти комусь відшукати цей шлях, і щоб відносини з Богом стали глибшими, стали ближчими. І це справді те, що нам буде давати життя. І Біблія нас закликає до того, щоб ми пізнавали Бога. Написано також в Біблії, що скуштуйте і побачите, який благ Бог. Скуштувати і побачити – це моя сфера відповідальності. Тобто Певна дія, так? Я не можу, до прикладу, зготувала я торт, і ви можете бачити його, я можу вам показати його, але я не, ви ніколи не спробуєте його на смак, поки ви не скуштуєте. Я можу вам розповідати, який він смачний, яку я начинку зробила, але ви не відчуєте цього смаку, поки не спробуєте. Так само і з Богом. Не можна просто передати емоціями, просто з Богом краще. І якщо твій Творець, він задумав тебе і він дав тобі життя, то моя ціль як його творінню, моя ціль – це відшукати взагалі своє призначення, свою дорогу, відшукати Бога в своєму серці і йти за ним, робити те, до чого він кличе. Це процес, і це неможливо без близьких відносин з Богом, в які сам Бог нас закликає. Колись я стояла перед дуже важливим рішенням в своєму житті, і я а, хотіла слово від Бога. Я не хотіла там йти десь до пророка, але мені, пам'ятаю, тоді було слово. І я така сама по собі людина, дуже вразлива і чутлива. І більше я звертаю увагу, напевно, не лише на самі слова, які говорить інша людина, але на те, як вона це говорить. І для мене оце «як» говорить більше, <laughs> ніж слова. І от е, мені було слово таке через людину е, від Бога, але там були такі емоції, що мені так стало страшно, і мені здалося, начебто я взагалі роблю неправильний вибір в житті. От потім я от зупинила себе і просто проаналізувала ще раз, прослухала без емоцій самі слова, тому що слова ж важливіші, коли говорить Бог. Я подумала, о, вау, наскільки я можу за емоціями, за своїм неправильним сприйняттям, ну, зробити неправильний вибір, зробити, неправильно думати взагалі, хто Бог такий. Знаєте, я а, чим більше живу, тим більше переконую, що Бог, він насамперед у тихому віянні вітру. Бог – це той, який а, не десь там в шумі, в гамі, хоча я вірю, що Бог по-різному може проявлятися. Але моя, мій фокус зараз – це Бог, який в моєму серці. Бог, який говорить до мене тихим голосом і який а, живе в мені, він хоче зі мною відносин. Тому от, що я хотіла це відео сказати, щоб кожна людина задумалась взагалі, а який образ Бога в моєму розумі? Чи хотіла б я з таким Богом проводити всю вічність? Тому що хтось сказав таку фразу, якщо тобі скучно з Богом зараз тут на землі, то як ти з ним збираєшся проводити всю вічність? Але насправді моя особиста оцінка часто нам заважає, дуже сильно заважає пізнавати Бога, це наша закритість, тому що ми неправильно сприймаємо Бога, тому що десь якісь люди на нас повпливали і сформували образ, який закриває нас від Бога, але Він кличе, Він продовжує стукати і Він продовжує кликати нас у відносини. Тому е, цим відео я хотіла просто вас е, залишити думку, проаналізуйте про себе, який Бог у вашому розумі. Попросіть у Бога змінити ваше сприйняття. Оце дуже важливо. В мене почалися зміни дуже великі, коли я попросила у Бога змінити моє сприйняття Його, хто Він є в моєму розумі. І коли я більше почала вникати в Писання і обставини життя, я зрозуміла, що Бог, Він не такий, як я про нього думала. І Він набагато кращий. Тому наша ціль як християн – пізнавати Бога. І подумайте, хто Бог є для вас, особисто для вас, і який його образ, і які мої відносини з ним. От задумайтесь про це. Нехай Бог вас благословить. Пам'ятайте, що е, Бог, Він відкритий. Бог, Він вже зробив все для того, щоб ми могли прийти до Нього такими, як є, і е, пізнавати Його глибше. Але нам потрібно щире і чисте серце. Нам потрібно щиро прийти, Бог, от мене так, я хочу, але в мене от така ситуація. Бог завжди це цінує, тому що так написано, що щирим Бог поступає щиро, з чистим чисто, а з лукавим по лукавству його. Я хочу бути щирою і чесною. Навіть якщо я помиляюся, я, я відкрита, Бог виправляй, направляй. Тому що я людина, як і всі, ми багато помиляємось. Але все-таки в нас є надійний е, Бог, який веде, і Він проведе навіть через якісь неправильні, можливо, вибори в житті. Він сильний повернути це на благо нам. Якщо ми з ним, то ми все пройдемо, з ним все переможемо. Благословіннячка всім вам, дякую, що ви <laughs> дослухали, буду рада вашим коментарям. Не забувайте підписуватись до каналу, ставити свої лайки і ділитися цим відео зі своїми рідними та друзями. Служу для вас і починаючи взагалі свій блог, останній от період, коли я так вирішила почати, я думаю, треба продумати стратегію, як це все, яка, які теми, про що я буду говорити. А просто в мене в серці я відчула, що помаленьку, крок за кроком. Сьогодні на серці це лежить, запиши, просто розкажи, завтра інше. І так о, і створюється це відео. Тому, коли, знаєте, я наповнена Богом, а це процес кожного дня, це такі духовні дисципліни, коли я для себе ставлю в пріоритеті читання Божого Слова, молитва. Це моя така щоденна їжа, і тоді, коли я наповнена, тоді я здатна давати це іншим і просто радіти, тому що це дає мені енергію життя, <laughs> це духовність для мене, це не про те, що я там лише помолилася іншими мовами.
А духовність для мене – це насамперед Бог, який живе в мені, і Він дає мені життя і силу на кожен день. Перемагати зло, перемагати труднощі, спокуси, виростати з обставин і йти далі за ним, куди він поведе. У мене все. Благословеннячка всім вам, і зустрінемось в наступному відео. З Богом!